Боєприпаси виявили в чоловіка у Полтаві поліцейські. Про це розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. За його словами, 26 лютого близько 16-ї години до правоохоронців надійшло анонімне повідомлення про підозрілий автомобіль, який стояв на вулиці Миру. Поліція, яка прибула туди, виявила в автівці боєприпаси. Наразі розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами».
Вдалося встановити особу водія. Ним виявився 40-річний житель іншої області. Під час проведення огляду автомобіля поліції вдалося виявити понад 10 магазинів із набоями до автоматичної зброї та предмет, схожий на ручну гранату РГД-5. Наразі ці речові докази перебувають вилученими та направленими на експертне дослідження. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років.